Дідові Арсену, доктору філологічних наук, професору, дружина не довіряє на базарі і цибулину купити. Таке утилющить, що хоч смійся, хоч плач. Хіба що головок дві часнику, не більше. А дідові кров з носа треба бесарабський ринок відвідувати для підвищення кваліфікації мовної. Ходить туди двічі на тиждень, як на службу. Іде поміж рядами, вибирає жіночок поязикатіших, прицінюється. По чому яблука? Руб десять кіло. А чого так дешево? Візьме яблучко. А, обнюхає. З усіх боків. Назад покладе. Купив би, аби дорожче було. Жінота сміється, жартує, душу одводить. По постій цілісінький день за прилавком, а дід суне далі. По чому ваше курча? Це на курку, що кіло зо два потягне. Хм, курча, обурена жіночка. Я її як рідну дитину одгодовувала. Краденим. Жіночка не витримує, лається, а дідові тільки того й треба. Не забуває і про м'ясні прилавки. Вибере шмат побільший, обмацає з усіх боків. Зважте оцей. М'ясник покладе на ваги артистично, придивиться пильно до стрілки, ми без обману. Два триста. А мені двадцять грамів. Одержує від м'ясника порцію лайки та ще й на додачу пораду, що саме треба зважити дідові. Якось дружину Дімарова зустрів на Бесарабці. О, Альоша! Він, Арсен Олексійович, усіх знайомих жінок Альошами іменував. Альоша, а ти звідки вискався? Та дещо купити. Купуй, тільки крепко торгуйся, з мене приклад бери. Попрощався, пішов. А хто це? Поцікавилася жінота, що за прилавком. Такий жартун спасу нема. Філолог, учений, сказала дружина Дімарова. А, от ми так і знали, що він по-женському.